Доброго дня вам, любі малята, хлопчики милі мої і дівчата. Щирою посмішкою всіх я вітаю. Щастя, здоров'я я вам бажаю. Діти, ми кожного дня спостерігаємо, як дорослі ходять на роботу, а хтось працює вдома. І кожного дня люди піклуються про нас і виконують якусь роботу для того, щоб ми були забезпечені усім, одягнені, нагодовані, мали іграшки, книжки. Працюють дуже багато людей. Сьогодні ми з вами перетворимося на дорослих та виконуємо певну роботу деяких професій. А підказками нам будуть загадки та картинки. Отже, перша професія. Квіточки попідліває, кущики попідстригає, для рослинок чарівник. Любить землю хто? Вірно, садівник. Отже, ми з вами садівники. Незважаючи на зиму, ми можемо посадити квіти, тому що у нас є теплиця. На кожному горщику є цифра. Ми посадимо в кожний горщик стільки квітів, скільки показує нам цифра. Якого кольору квітку ми посадимо у горщик з цифрою один? Так, одну квітку рожевого кольору. У горщик із цифрою два. Якого кольору посадимо квіти? Так, дві квітки помаранчевого кольору. Дітки, подивіться уважно, яка цифра на останньому горщику? Вірно, цифра три. Скільки квітів ми посадимо? Так, три червоних квіточки. Чудово, малята! Ми виконали роботу садівника. Пробуємо наступну професію. Хто на кухні хазяйнує? Хто кастрюлями керує? Пиріжки пече рум'яні, варить борщ смачний, духмяний. Не відтягнеш і за вуха. Хто цей майстер? Звісно, кухар. Отож ми з вами кухарі. Діти, нам потрібно зробити фруктовий салат. За рецептом нам потрібно три яблука та три груші. Скільки на тарілці яблук? Вірно, три яблука. А скільки груш?
Так, дві груші. Чого менше? Вірно, груш. А на скільки? Так, на одну. Щоб стало за рецептом три груші. Скільки треба додати? Вірно, одну грушу. Діти, ви молодці. Наступна професія. Хто одежу шиє всім? І дорослим, і малим. Дружить з голкою, тканиною, строчить швейною машиною. Як ви гадаєте, про кого була загадка? Чудово! Загадка була про швачку. Вона пошила плаття. Їй треба допомогти прикрасити його і продовжити ряд геометричних фігур. Яка це геометрична фігура? Так, це жовтий круг. А це яка геометрична фігура? Вірно, червоний трикутник. Малята, а це яка геометрична фігура? Вірно, це зелений квадрат. Яка буде наступна геометрична фігура? Так, жовтий круг. Далі? Так, червоний трикутник. І остання яка? Відмінно, зелений квадрат. Діти, ви чудово виконали роботу швачки. Молодці! Діти, ми розглянули сьогодні з вами три професії. Якою була перша? Так, садівник. А яка професія була другою? Вірно, професія кухаря. А яка була третя професія? Так, професія швачки. Діти, чим ми допомогли садівнику? Так, посадили квіти. А кухарю? Так, зробили салат. А чим ми допомогли швачки? Вірно, допомогли прикрасити плаття. Дітки, ви великі молодці! До нової зустрічі! До побачення!